Чудовий соняшник. Такий би у всіх на полях був в аграріїв, щоб спека його не тронула, щоб він давав тони по 4. Дуже хочеться, щоб у всіх аграріїв була врожайність соняшнику, ну, хороша. І ціна, щоб була хороша. От, ну, стартувала вона вже десь 450, 470, навіть вже є і 500 доларів за одну тонну в порту з ПДВ. Різна є інформація, друзі. Але також зустрічаєш от інформацію про те, що досить низька олійність соняшнику. 32%, 33%, при тому, що базова має бути, ну, в залежності від контракту, ви розумієте, і 46, дехто, можливо, 50 хоче. Але, друзі, назву деякі причини, чому все-таки в цьому році стартувало збирання по соняшнику і низька олійність. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. В цьому хорошому, в прямому сенсі, в прямому розумінні посіві соняшнику. Через те, що, незважаючи на ту спеку, все-таки на даному полі соняшник виглядає не менше, ніж на 4 тони. І я сподіваюся, що і олійність у нього буде десь не менше 46%. Але про що буде йти мова, друзі? Це багато нас запитують аграрії, телефонують, і інформація також зустрічається і в інтернеті, що стартувало збирання соняшнику і досить низька олійність. 32% вміст олії, 33%, 34%. Друзі, ну це низька олійність. Це досить низька, вона, ну, самі розумієте, якщо ми збираємо не вал, там, не врожай соняшнику, а вал олії з гектару, то ви самі розумієте, що ті вкладення, які ми зробили по соняшнику, вони не виправдають себе з такою олійністю, через те, що кожен аграрій має і премію, і доплату за олійність соняшнику. Але, друзі, не спішіть зробити висновки через те, що на півдні України, там, де дійсно стартувало збирання, соняшник попросту згорів. У кого випало на полі по 10 мм, в кого 20, в кого 50. Коли соняшнику потрібно, щоб за його період вегетації випало, ну, хоча б міліметрів 250, а то і більше, для того, щоб він дійсно дав хорошу врожайність. Через те, що він хоч і верблюд жаростійкий, але він не такий вже й посухостійкий. Да, в нього коренева система до 3 метрів, але враховуючи його біологічний індекс вегетативний, його висоту, його листовий апарат, ну, друзі, і його транспіраційний коефіцієнт, то дійсно соняшнику потрібна волога, щоб він сформував хорошу урожайність. А там, де не було вологи, відповідно, він згорів, він не налився, нема натури, нема олії, нема протеїну. Там взагалі нема, там збитки. На жаль, на жаль, друзі. Але піде збирання в центральних, західних регіонах та і в північних, де соняшник ще накопичує олію. Друзі, ну ще тільки починається третя декада серпня місяця. Це не третя декада вересня чи третя декада жовтня. Тому не спішіть робити такі загальні висновки, що немає в соняшнику олії. В соняшнику олія буде, особливо коли почнуться збиральні роботи в центральних регіонах і в західних регіонах. Але, друзі, все-таки необхідно задуматися і не розраховувати на те, що можна сіяти соняшник по соняшнику, що можна сіяти його по 10 років, по 15 років підряд. Необхідно все-таки знати, що це також культура, яка потребує до себе великої уваги, це цар полів. І щоб його отримати 3 тони хоча б мінімум, а то й 4, а навіть і 5, а врахуйте, що ціна на нього може бути і 20 тисяч гривень, навіть і більше в цьому році, то над ним необхідно попрацювати. І по обробітку ґрунту, по підбору гібридів, особливо по системі мінерального живлення, що ми даємо 100 кг селітри чи карбаміду там і чекаємо, щоб він дав хороший урожай. А необхідно йому і калій, і магній, і фосфор особливо, стартовий при сівбі, і не тільки, і основний, а також і мікроелементи, і магній, і бор, і манган, і сірку. Ну, взагалі, друзі, він любить поїсти. Щоб сформувати отаку голову, отакого кошика, грам, мабуть, на 120, його треба накормити, йому треба напоїти. І тому, шановні аграрії, вирощуючи соняшник, необхідно все-таки дотримуватися технології вирощування. А олія буде, пам'ятаєте, кричали експерти, що не буде в нас пшениці в Україні. Ну, кричали, а урожайність пшениці 43-44 центнера. Ну, вже підсумки підводять, практично ми намолотили в цьому році більше 20 мільйонів тонн. Минулому році десь 23 мільйона тонн. В цьому році, да, спека. Плюс ви ж знаєте, що площі скоротилися по озимій пшениці в рази. Тому ми і менше намолотили вал. Але цієї пшениці вистачить для того, щоб прокормитися самим і ще і реалізувати і отримати державі валютні надходження, які так вже дуже необхідні сьогодні нам. Ну, завершуючи, друзі, тему олійності, я вам скажу, що калію не даємо, фосфору даємо дуже мало. З магнієм також ми не дружимо. І сіємо, як завжди, з густотою 55-60 тисяч. Сподіваємося, що підуть рясні опади. Сіємо соняшник по соняшнику по 3-5 років підряд. Да, в цьому році повезло, пропетляли з хворобами. Немає, ну, майже немає білої гнилі. Не бачимо ми і прикореневої, і кошикової, і стеблової форми. Немає там інших таких серйозних захворювань. Правда, висновки ще рано робити, друзі. Через те, що ще попереду 2 місяці, а навіть і більше збиральних робіт соняшнику. І ну, якщо підуть опади, подивіться, як він кошика цього повісив. Бачите, сюди, якщо піде дощ, накопичиться вода, ну, можуть бути проблеми. Але бажаємо, щоб соняшник ми зібрали як із пшеницю своєчасно і отримали все-таки нормальний урожай з нормальною олійністю. Оце основні такі питання, чому нема олійності. Згорів він, попросту згорів. Він не накопичив олію. Ну, не може соняшник, який прекратив свою вегетацію в липні місяці, і врожай дати, і ще й олію. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS, друзі. Ваші подобайки, вони нам потрібні для того, щоб контент на Ютубі ми покращували і ви отримували дійсно якісні відеоматеріали. І подобайки вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. І це є ваша вдячність за наші відеоматеріали. Друзі, ставайте спонсорами. Ваша спонсорська допомога – це також ваше вкладення в покращення відеоматеріалу, покращення якості нашої роботи на каналі. І щоб ви дійсно отримували, насолоджувалися тією інформацією, яку ми вам даємо. На все добре, до зустрічі на каналі. Друзі, слава Україні!